Вони приходять сюди не вперше, з портретами в руках і надією в серці. Тут зібрались ті, хто не має звістки від рідних вже багато місяців.
Я стою за свого чоловіка вже два роки, як його немає. Його він зник безвісти, Бахмутський район, Донецька область, село Богданівка. Нам нічого зовсім не відомо, ніхто нічого не говорить, де він, що він. Просто як пилинка в воздусі розтворилася. Ми всі його чекаємо, любимо, всі чекаємо і віримо в них, що вони повернуться, наші любі всі, що вони живі і вони повернуться. Ми знаємо, що вони є, і вони чувствують, що ми є, що ми, ми голос їхній. Якщо нас не буде, за них забудуть.
Вже по два, по три роки не чути голоса і не чути їхніх слів. Нам дуже тяжко, нам дуже боляче.
Попри невідомість, родини об'єднуються, аби говорити про своїх захисників публічно. Їм боляче, але мовчати ще важче. І кожна така акція – це не просто знак підтримки, це крик про допомогу.
Я шукаю сина Єфімова Сергія Сергійовича. Ем, І в зв'язку з цією бідою, яка в нас є, вона нас єднає. І ми от зараз всі збираємося кожної неділі, і ви знаєте, ми тут знаходимо спокій душі і надію на те, що ми колись зустрінемося.
Я Подольська Олена Іванівна, є сестрою безвісті зниклого Лященка Сергія Івановича, який є мешканцем Вінницької області. Я проживаю в Подільську і тому виходжу на ці мирні акції для того, щоб донести громадянам, що зниклі безвісті хлопці – це не тільки хлопці, які проживають в даному регіоні. Їх є дуже багато, і ми не повинні їх ділити на ті місця, де вони, де вони проживали. Вони захищають нас всіх, всю Україну, і тому про них повинні пам'ятати всі. І долучайтеся до наших мирних акцій, допомагайте нам збирати інформацію, шукати і добиватися те, щоб нам надали хоч якусь інформацію, де наші рідні всі поділися.
Ірина Католіченко, голова громадської організації «Родина Подільщини», розповідає, подібні зустрічі відбуваються щотижня, і кожен охочий може приєднатись не лише морально, а й дією.
Кожної неділі в парку «Слава праці» у нас проходять мирні акції з одинадцятої до тринадцятої нуль нуль. Акція нагадування про хлопців, які захищали нашу країну, про безвісти зниклих. Ми створили громадську організацію, об'єдналися всі родини, громадська організація «Родина Подільщини». Тому ми згуртувалися і ось проводимо такі щотижневі акції. Ми запрошуємо всіх, хто не байдужий, доєднатися до нашої організації. Будемо разом шукати наших хлопців, в кого таке саме горе, як і в нас. Прошу, ми ласкаво прошу, просимо вас до, приєднатися до своєї такої маленької родини.
Вони не чекають героїчних промов, лише дій, лише правди, лише простого – знати, де їх рідні. І доки ця відповідь не знайдена, вони продовжитимуть стояти мовчки, гідно і до кінця. Допоможіть цій історії звучати голосніше, долучайтесь, поширюйте, пам'ятайте.